тридцятого березня в Олександрії працювали представники французької неурядової міжнародної організації «ACTED» із заступницею мера Іриною Чемерис обговорили проблеми в облаштуванні місць компактного проживання, відвідали садочки, які приймають тимчасово переміщених людей, і оглянули роботи, що виконані за кошти ACTED і нещодавно завершені. ACTED уже тривалий час підтримує вимушених переселенців, які проживають в Олександрійській громаді. Протягом року переселенці отримували постільні аксесуари, побутову техніку та меблі, засоби гігієни, електрогенератори тощо. В Олександрійському районі долучились до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». тридцять першого березня працівники Олександрійської районної військової адміністрації та районної ради взяли участь у заході з прибирання, озеленення і благоустрою прилеглої території. Жителі громад району також долучаються до наведення ладу на подвір'ях біля власних будинків, висаджують дерева, облаштовують квітники. До участі у проведенні акції залучаються комунальні заклади, підприємства та установи району. З першого квітня електронний рецепт стане обов'язковим для отримання всіх рецептурних ліків, які включені до Державного реєстру лікарських засобів, а це близько шістдесят відсотків зареєстрованих лікарських засобів. Виписати є-рецепт зможе лікар державної, комунальної чи приватної клініки. На пільгові препарати, що відпускаються за кошти місцевих бюджетів чи інших програм, як і раніше, продовжуватиме діяти паперовий рецепт. Міськрада повідомляє про додатковий рейс на автобусному маршруті номер вісімдесят один. Із третього квітня тимчасово впроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер вісімдесят один дріб три. Час відправлення від залізничного вокзалу о двадцятій тридцять. При достатньому пасажиропотоці даний рейс буде виконуватися на постійній основі. Ес бе у затримала на Кіровоградщині зрадника, який добував для ер еф інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону, намагався виявити військові аеродроми та залізничні маршрути, перенаправлення зброї, боєприпасів українських військ у прифронтові райони, шукав аеродром, де випробовують безпілотні літальні апарати. Для цього зрадник обіжав місцевість та здійснював фото і відеофіксацію об'єктів. Отримані відомості він намагався передати до еф ес бе через меседжер Telegram. Зловмисником виявився місцевий житель, який потрапив у поле зору російської спецслужби під час його поїздок до ер еф ще до початку повномасштабного вторгнення.
В Олександрії рятувальники надали допомогу по відкриванню дверей квартири. тридцятого березня о дванадцятій годині надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир житлової багатоповерхівки по вулиці Миру в Олександрії необхідна допомога чоловіку, який через погіршення самопочуття не може самостійно відкрити вхідні двері помешкання. Рятувальники дванадцятої пожежно-рятувальної частини за допомогою шанцевого інструменту відкрили вхідні двері квартири та на підлозі виявили чоловіка п'ятдесят третього року народження з ознаками інсульту. Врятованого передали працівникам швидкої медичної допомоги.